Сьогодні маємо для вас надзвичайний автомобіль, який відразу привертає увагу. Це Mazda шість дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Придбана у офіційного дилера і має одного власника, що гарантує її бездоганну історію. Весь процес обслуговування здійснювався на офіційному сервісі Автоінтернешнл, що підтверджує якість і надійність авто. Останнє технічне обслуговування було проведене всього місяць тому, тому ви можете бути впевнені, що автомобіль у відмінному стані і готовий до експлуатації. Комплектація просто супер! Вона є поєднанням елегантного дизайну, сучасних технологій та високого рівня комфорту. Вона готова служити вам довго і надійно. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Mazda шість точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.